У цьому відео я покажу вам чотири рішення, які принесли мені десять тисяч доларів за один проект. Якби я прийняв хоча б одне неправильне рішення на будь-якому з цих етапів, я б втратив цього клієнта назавжди. Що ви отримаєте в цьому відео? По-перше, я покажу вам чотири конкретних рішення з поясненням логіки кожного, чому саме ці кроки привели до десяти тисяч доларів. По-друге, ви почуєте фрагменти реальних розмов з клієнтом та мої коментарі, як саме проходили переговори зсередини. По-третє, я розкрию повну структуру ціноутворення, як я обґрунтовував саме десять тисяч доларів і чому клієнт погодився без заперечень. По-четверте, я покажу фінальний дизайн та скріни переказів, повні докази того, що це все працює. І наприкінці ви дізнаєтесь, як застосувати цю систему у своїй роботі, навіть якщо ваш середній чек триста-п'ятсот доларів. Для контексту, клієнта звати Майкл, він з Ізраїлю. Він переїхав до Дубаю, щоб відкривати агентство нерухомості. Нова країна, новий ринок, потрібно конкурувати з великими гравцями. Його головна проблема – як маленькому агентству виглядати серйозно поряд з міжнародними платформами. Для нього сайт – це не просто візитка, а спосіб показати статус. Саме розуміння цього контексту дозволило мені прийняти правильне рішення на кожному етапі. У минулому відео я показав систему з шести елементів для виходу на три тисячі доларів. Сьогодні практичний випадок, як ця система працює на проектах в десять тисяч доларів. Чотири рішення, одне неправильне, і я б втратив цього клієнта. Сьогодні я покажу, що це за кроки. Але спочатку декілька слів про себе, щоб ви розуміли, хто я взагалі такий. Мене звати Игорь Дехтяренко, я в веб-дизайні вже більше восьми років. Мій середній чек півтори-дві тисячі доларів за дизайн лендінгів, а максимальний проект на сьогодні дванадцять тисяч доларів. Спеціалізуюся на лендінгах для інфобізнесу, нерухомості та криптотематиках. Також допомагаю дизайнерам виходити на рівень півтори-дві тисячі доларів плюс на місяць. А тепер до розбору конкретних рішень. Почнемо з того, що здається очевидним, але саме тут більшість дизайнерів програють ще на старті. Рішення перше – це зідзвон замість переписки. дев'яносто відсотків дизайнерів ведуть переговори в переписках. Скиньте технічне завдання, порахую вартість. Як результат, клієнт порівнює тільки ціни та обирає там, де дешевше. Ну, логічно. У першому ж повідомленні в даній ситуації клієнт запропонував подзвонити. Я чітко розумів, що це ідеальний результат, адже зрозуміти запит клієнта набагато простіше в живому форматі. Дзвінок вирішує три завдання: виділяє вас серед конкурентів, показує ваш професіоналізм і дозволяє продати підхід, а не тільки ціну. Ключовий інсайт: переписка дорівнює конкуренція за ціною. Зідзвон – це конкуренція за експертизою. Отже, зідзвон домовлений, але ось тепер починається найголовніше – підготовка до розмови. І тут я зробив те, чого не роблять вісімдесят відсотків дизайнерів. Рішення номер два – це глибока діагностика. Перед зідзвоном я витратив дві години на аналіз, сильні сторони конкурентів, слабкі місця для покращення, тренди дизайну нерухомості Дубая та цінову політику ринку. Клієнт ізраїльтянин, який переїхав до Дубая, і, відкри... і він відкриває новий бізнес. Я зрозумів його емоційний стан. Для нього потрібна впевненість, що він вибирає правильного підрядника. Тепер послухайте фрагмент нашої розмови.
Я вот мне очень сильно понравился особенно этот сайт, Метрополитан.
Угу.
Мне понравился его дизайн, он очень чистенький, приятный, он э, правильно настроен.
Я посмотрел сайт, как выстроен у очень известной компании по автомобилям, и также как бы есть фотография, потом процесс э, самих там машин, также там по недвижке. Выстроено это правильно, Google Reviews, также вот чуть-чуть про команду.
Мгм.
Как бы сайт показывает и транслирует э, большую серьезную компанию, и мне это очень нравится. Э, поэтому как бы я хочу, чтобы мы э, фокусировались более на таком дизайне. Я хочу брать от них какую-то изюминку красивую ихнюю, например, вот у Whitewill там красивая изюминка, не знаю, вот типа такие вещи, да, там вот такие вещи, там вот это вот тоже очень красиво они сделали, как бы.
Мгм.
Это, это ихняя изюминка. Потом там, например, что-то такое может в маленьких более сделать масштабах, тоже неплохая изюминка. Если сделать, вот сочетать как бы, ну, знаешь, от, от всех этих сайтов взять и сделать наш, то я думаю, с, это, с этим может получиться что-то очень-очень шикарное на высоком уровне, как говорится.
Я запропонував конкретний план, ґрунтуючись на кращих конкурентних рішеннях, зробити своє, взяти тільки найкраще від кожного і адаптувати під наше завдання, враховуючи потреби клієнтів і їх болі. Як результат, клієнт зрозумів, що працює з експертом ніші, а не просто дизайнером з біржі. Це вже автоматично виправдовує високу вартість. Чудово, я показав експертизу, клієнт вражений. Але тепер ключове питання: як не перетворити це на разовий проект, а заложити фундамент для довгострокової праці? Тому рішення номер три – це партнерський підхід. Більшість мислить разовими проектами. Зробив, отримав гроші і забув. З самого початку я позиціонував себе як довгострокового партнера з розвитку його бізнесу. Ми домовились про щотижневі дзвінки. Понеділок – це планування, по четвергам – це проміжні результат. Клієнт одразу почав говорити: нам треба зловити connect.
Нам сейчас наша задача, вот я вижу вот так вот. У нас сейчас одна единственная задача — поймать правильную линию. Как только у нас есть линия дизайна, все, оттуда все уже попрет, как по маслу, как говорится.
Не вам потрібно зробити, а нам потрібно. Це принципова різниця. Процес створення Figma включав створення мудборду з референсами, розробку перших концептів та ітерації за відгуками клієнта. Результат підходу: клієнт відчуває себе частиною команди, знижується кількість правок та закладається база для майбутніх проєктів. Цей клієнт вже замовив у мене ще два лендінга, і загальна сума всіх задач вже перевищила шістнадцять тисяч доларів. І це тільки початок. Отже, партнерські відносини налагоджені, клієнт довіряє. Але тепер найскладніше – як презентувати ціну в десять тисяч так, щоб клієнт сказав так без заперечень. Рішення чотири – це продаж результату, а не процесу. Типовий продаж дизайнера. Я зроблю п'ять сторінок, адаптив, дві ітерації правок, термін два тижні. Тобто клієнт купує процес за певну суму. Я ж продавав не дизайн сайту, а трансформацію бізнесу цього клієнта. Майкл казав: я не хочу виглядати як landing page, я хочу виглядати як платформа. Ми спочатку величезна компанія, ми вже величезна компанія, тому це потрібно відобразити.
Я не хочу выглядеть как landing page, я хочу выглядеть как платформа. И мне очень важно, чтобы ты понял вот эту вот точку зрения, что изначально мы платформа, изначально мы огромедная компания. Как бы мы сразу изначально демонстрируем, что мы большая платформа, что мы огромедная компания.
У цей момент я зрозумів, клієнт купує не сайт, а статус, не функціонал, а образ. Що я продавав конкретно? Перше, не сайт, а платформу міжнародного рівня, двадцять плюс сторінок замість односторінкового сайту, складна навігація для різних типів користувачів, система фільтрів і пошук. Друге, не сторінки, а систему масштабування. Клієнт розумів, після затвердження стилю інші сторінки Швидко. Третє — не дизайн, а конкурентна перевага. Я пояснив, як сайт допоможе виділятися серед агентств в Дубаї. Структура ціноутворення. Звичайний сайт агентства – це тисяча-дві тисячі. Платформа міжнародного рівня від десяти тисяч. Тому ключовий принцип цього проекту: клієнти платять не за те, що ви робите, а за те, що вони отримують. Результат у їхньому бізнесі, статус, впевненість, перспективи і так далі. Можливо, ви зараз думаєте: "Ігоре, окей, а як же ти обґрунтував таку ціну? Звідки взагалі взялася сума в десять тисяч?" Зараз я розкрию всю кухню ціноутворення. Перше — це аналіз ринку. Перед зідзвоном я дізнався, скільки беруть інші дизайнери за схожі проекти. Звичайні агентства нерухомості замовляють сайти за простий лендінг, можуть віддати тисячу-дві тисячі доларів. За багатосторінковий сайт три-п'ять тисяч доларів. За складну платформу від семи до п'ятнадцяти тисяч. Мій клієнт спочатку зрозумів, що він хоче не простий сайт. Його фраза "Я хочу виглядати як платформа" відразу перевела проект в категорію сім тисяч доларів. Друге — це обсяг і складність роботи. Що входило в проект? двадцять сторінок, адаптація під мобільні пристрої, модальні вікна, U I-kit, дизайн системи зі шрифтами, розмірами, стилями, картки проєктів і окремих об'єктів, також система компонентів для подальшого розвитку. Третє — моя експертиза в ніші нерухомості. На момент цього проекту у мене вже були кейси з цієї ніші, знання конкурентів і їх підходів, досвід роботи з преміум сегментом. Клієнт платив не просто за дизайн, а за готові рішення типових проблем галузі. Четверте — це довгострокова цінність системи. Я створив не просто дизайн, а масштабовану систему. Це бібліотека компонентів для нових сторінок, це готові шаблони під різні типи об'єктів, система стилів для брендингу та технічне завдання для розробників. Клієнт отримав можливість швидко створювати нові сторінки та єдиний стиль для всіх матеріалів, економію на майбутніх дизайн-роботах та готовність до масштабування бізнесу. По суті, десять тисяч для нього сьогодні економлять йому двадцять тисяч в майбутньому. І ось що з усього цього вийшло. Результати, які підтверджують, що система працює. Фінальні цифри: десять тисяч доларів за основний проект, дві тисячі доларів за додаткові роботи та чотири тисячі доларів зараз ведуться роботи. Тепер ви бачите весь ланцюжок від першого повідомлення до дванадцяти тисяч з одного клієнта. Але є важлива деталь. Ці чотири рішення – це частина системи, яку я відпрацьовував вісім років. Вони працюють тільки в комплексі. Не можна застосувати одне і чекати проєктів по десять тисяч. І якщо ти буксуєш на рівні триста-п'ятсот доларів, не знаєш, як обґрунтувати ціну і тобі страшно брати великі проекти, діагностика тобі допоможе. За час нашої розмови ми розберемо ваше поточне позиціонування і як його покращити, головні блокатори зростання чека і план дій на найближчі дев'яносто днів. Також конкретні кроки для виходу на преміум сегмент ваших клієнтів. Напишіть в Telegram кодове слово "діагностика", і я вам відповім в найближчий час. І якщо ти хочеш попрацювати зі мною, де ми побудуємо твоє позиціонування, зробимо кейси нового рівня і упаковку, яка продає за тебе, налагодимо потік заявок через контент і прогрів, прокачаємо впевненість у продажах і, найголовніше, виведемо тебе на дохід від півтори до двох тисяч доларів і вище, напиши мені в Telegram кодове слово "навчання", і ми з тобою назначимо зручний час для зідзвону. Також не забудьте поставити лайк і написати ваш відгук в Директ, якщо відео було корисно. До зустрічі!